Привіт-привіт усім! Всіх рада вітати. Так, друзі, ми не маємо нічого до кави, до чаю. Значить, що? Значить, мама щось буде смачненьке пекти. Друзі, хочу сьогодні спекти тортик з рулетами. Це такий тортик ще з мого дитинства. Мама дуже часто його пекла. Але пекла не тільки просто так їсти, пекла зазвичай на якісь свята, пекла його на весілля, пекла на урочисті дати, бо він сам по собі такий, я вам скажу, навіть можна сказати, фаворит з тортів. Він має дуже гарний вигляд, такий просто якби багатий вигляд. Зараз я вам покажу, як він печеться. Но перекладала вона його, я пам'ятаю, згущенка зі маслом збитим. А в мене є сир маскарпоне. Я зробила сир маскарпоне, він дуже ніжний, гарний, приємний і має не сметанковий смак, а такий сирний смак. Я використаю його до того тортика. Йдемо на кухню, будемо готувати таку просто смакоту зі смакотів. Пішли.
У мене є вершки, вершки тільки відсепаріровані, десь 300 грам, більше там нема. Пів стакана цукру сюди дала і зараз гарненько зіб'ю. Вершки з цукром збила. Сюди дала 2 крапельки харчового барвника Анато і 5 крапельок дала ароматизатора лимона. Тепер даю сирочок, у мене вже готовий, тут 600 грам, сир маскарпоне, такий ніжний. І трошки сушеного манго покришу сюди. І зроблю крем. Так, получається такий ніжно-персиковий крем у нас. На основі сиру маскарпоне, друзі, це в рази смачніше, ніж на сметанковому. Ось так. Зі шматочками. Взагалі-то можна дати шматочки фруктів, але я трошки побоялася, щоб фрукти не пустили свій сік і потім мені крем не потік. Тому дала сушене манго. Ось така краса. Зараз будемо переложувати. Рулети вже по стандарту, друзі. 8 яєць. Дала 8, нараз 7 даю, але сьогодні 8. Розділила окремо білки, жовтки, по пів стакана цукру і збиваю окремо спочатку білки, потім жовтки. Білки збили, тепер аналогічно жовтки збиваємо.
Так, збили. Тепер гарненько все переложуємо в одну миску. До цієї маси, друзі, я дам зараз 1,5 стакана цукру. Більше не буду давати, щоб був, ну, такий легенький, не забите тісто. І пів пачечки, тобто 7-8 грам розпушувача для тіста. І все, більше нічого не буду давати. Так, муку дала, просіяла. Розпушувач для тіста в мене такий. Тут є 15 грам, половину пачечки я дам. Так, і легенько все мішаємо до однорідної маси. Ось так. Так, друзі, пляшка. На пляшку пергаментний папір. І на три розділяємо цю масу, щоб у нас вийшло три рулети потім. Так нам треба до торта. І ставимо випікати. Духовку вже я включила, вже нагрілася. Ставимо пекти. Ось так. О, все. Перший рулет спікся. І що саме характерне, треба його швиденько-швиденько скрутити в рулетик, щоб він набув форми, поки він ще гарячий. Наступне нам потрібен шоколадний бисквіт. Тут в мене 5 яєць, 150 грам цукру. Збиваємо 6-7 хвилин до пишної маси. Далі додаємо 80 грам муки просіяної, 45 грам какао і пів чайної ложки розпушувача для тіста. Перемішуємо. На бляшку пергаментним папером застелила, виляла масу і в розігріту духовку ставлю. Там на 30 градусів, друзі, але так залежно від якої, яка духовка працює. Так як в мене, то мені і 20 хвилин вистачить. Перевіряю шпажкою, чи готове, та й усе. Такий бисквітик спекла. Шпажкою перевірила, все сухенько, готовий. Так, далі. У мене є макова начинка, вже готова. Рулетики. Зараз переложую спочатку рулетики. Три. Так, має бути три. І збираємо наш тортик. У мене одна є паляничка. Друзі, в мене є ще одна така, через те, що вона не є висока, а мені треба її розрізати навпіл. Тому я спекла ще одну таку саму. Сир постояв, маса, верніше, з маскарпоне, постояла в холодильнику. Дивіться, класно. Перемащуємо.
Перемастили. І зверху ставимо наші рулети, які вже переложені. Так, також, щоб було видніше. Щільненько. Так. Вони вже переложені, вже настоялися. Ось тако тим боком. Так. Гарненько, щільненько, якраз три влазиться. Через те, що я вам казала, що треба три. Так. І тепер знову маса зверху. Усе, я вже навіть нарізала. Будуть хлопці ласувати. Тортик дуже смачненький виходить. Великий, пишний. Такий, знаєте, такий прям тортик-тортик. Вагу має 3 кг 200 грам, я зважила. Оце такий колись тортик завжди мама пекла на якісь свята, <laughs> якусь забаву. Але колись не було сиру маскарпоне, зараз воно набагато смачніше. Вона давала згущенку збиту зі маслом. Так. Та й все. Ось таку смакоту. Смакоту я сьогодні приготувала. Я вам скажу, що такий весільний тортик. Робили на весілля дуже часто такий. Ось так.
Таку смакоту сьогодні я пекла. Думаю, що вистачить його вже надовго, бо тортик великий, пишний, гарний, багатий і саме основне важкий. 3 кг 200 грам це вже нам вистачить, можливо, на кілька днів. <laughs> Не на день, не на два. Добре, друзі. Подобався ролик, поставте вподобаєчку, пишіть коментарі. Я буду дуже рада спілкуванню з вами.